Використання електрообігрівачів має цілу низку переваг перед іншими системами опалення: просте встановлення, управління, екологічність та безпечність і відносно доступна ціна. Але як вибрати оптимальний тип електрообігрівача? Цьому питанню і буде присвячене наше відео. З вами інтернет-гіпермаркет двадцять сім крапка ю а, я Денис. Щоб сповна відповісти на запитання, що краще, треба розібратися у всіх типах електрообігрівачів. Почнемо з масляних. Принцип їхньої дії полягає в тому, що нагрівальний елемент підігріває спеціальне мінеральне масло, а воно, у свою чергу, передає тепло металевому корпусу і потім навколишньому повітрю. Саме такий багатоступеневий нагрів робочої поверхні і зумовлює основні недоліки цього типу обігрівачів: доволі громіздкі розміри, велика вага та тривалий час розігріву приладу, який може тривати до тридцяти хвилин. Недоліком масляних обігрівачів є висока температура поверхні, на що слід особливо зважати, якщо у приміщенні діти. Серед переваг таких обігрівачів можливість переміщення завдяки наявності у більшості моделей коліс. Також масляні радіатори не спалюють кисень і пил, працюючи практично безшумно. Особливо слід зазначити розподіл тепла масляним обігрівачем вісімдесят-дев'яносто відсотків конвективним способом і десять-двадцять відсотків у вигляді теплового випромінювання, що дає людині більш комфортне відчуття тепла. Найбільш оптимальним за співвідношенням ціна-якість видом електричних обігрівачів є конвектор. На відміну від свого масляного колеги, конвектор гріє безпосередньо повітря, яке контактує з нагрівальним елементом та виходить назовні, піднімаючись вгору. Саме на тепловіддачу конвективним шляхом припадає дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Вибираючи конвектор, раджу звернути увагу на моделі з електронним термостатом, який більш надійний, точно визначає та підтримує температуру в кімнаті, що дає певну економію. Не менш важливим є і тип нагрівального елементу – відкритий або закритий. Перевагами відкритого тена є швидке нагрівання до робочої температури, що дозволяє досить швидко обігріти приміщення. До недоліків можна віднести спалювання пилу та кисню у повітрі, оскільки у нагрівального елемента висока температура. Закритий тен являє собою провідник, поміщений в алюмінієву трубку. Такі елементи мають тривалий термін служби, не спалюють пил та кисень, а повітря після нагріву буде більш комфортним для людини. Інша важлива перевага – суттєва економія місця у приміщенні, адже конвектор не громісткий і його можна встановити не лише на підлозі, але й на стіні. Зазвичай у комплекті йде спеціальний кронштейн. Корпус конвектора нагрівається до помірної температури, завдяки чому ризики опіку майже нульовий. Серед усіх електрообігрівачів тепловентилятори найбільш компактні та легкі. Їх можна без особливих зусиль переміщати в межах квартири або будинку, а також брати з собою на дачу або навіть у подорожі. Іншими перевагами є можливість використання багатьох моделей як звичайних вентиляторів, відключивши нагрів тенів.
Щодо недоліків, тепловентилятори шумлять під час роботи, підіймають та спалюють пил, мають менший ресурс та більшу схильність до поломки із-за наявності рухомих частин. Наступний пристрій, який може не лише обігріти, але й зберегти витрати на енергоносії в цілому, називається повітряна завіса. Принцип роботи пристрою полягає в тому, що повітря, підігріте тенами, розганяється потужним вентилятором і з великою швидкістю виходить через робочу щілину. Працюючи над дверима або вікном, що постійно відкриваються, така завіса із нагрітого повітря створює своєрідний бар'єр, через який тепло не виходить із приміщення назовні. Також холодне повітря не потрапляє з вулиці всередину, що дозволяє зменшити витрати на опалення. Окрім цього, такий захисний екран усуває протяги та запобігає потраплянню у приміщення комах, пилу і небажаних запахів. Деякі моделі повітряних завіс створюють екран без підігріву повітря. Тоді вони самі не обігрівають приміщення, але все рівно відіграють вагому роль у збереженні енергоносіїв та є частиною комплексного підходу як у системах опалення, так і кондиціонування. Окремо варто сказати про такий вид обігрівачів, як електрокаміни. За принципом роботи вони схожі на тепловентилятори, менш поширені моделі з інфрачервоним обігрівом. Окрім безпосередньо функції обігріву, електрокаміни здатні створити атмосферу романтики та родинного затишку завдяки імітації полум'я. Деякі моделі можуть навіть імітувати потріскування дров. Типовий функціонал таких пристроїв – регулювання обігріву, яскравості полум'я та інтенсивності імітації горіння. Деякі моделі обладнані підсвічуванням. Електрокаміни середнього та вищого цінового сегментів поставляються з пультом дистанційного керування, тож налаштувати параметри роботи можна, не встаючи з улюбленого крісла. Варто зазначити, що в більшості моделей доступне незалежне вмикання імітації вогню та опалення, тому їх можна використовувати в будь-яку пору року. За типом електрокаміни поділяються на підлогові та настінні, а варіантів дизайну в них просто безліч. Випромінювання є основною складовою у інфрачервоних обігрівачів – карбонових, галогенових, кварцевих тощо, в залежності від типу нагрівального елементу, скла та конструкції приладу. Така особливість цих обігрівачів і визначає доцільність їх використання. Великі і потужні інфрачервоні обігрівачі доречно використовувати для локального або зонального обігріву, коли нам не потрібно обігрівати все приміщення, а лише ту зону, де знаходиться людина. Такої ж суттєвої економії можна досягнути при використанні інфрачервоного обігрівача у приміщеннях з тимчасовим перебуванням людей, адже прилад виходить на робочий режим практично миттєво. У побуті це може бути ванна кімната у нежитлових приміщеннях, будь-який офіс, склад або виробництво, де не потрібно підтримувати комфортну температуру цілодобово. Ще однією унікальною властивістю є те, що тільки вони спроможні обігріти на вулиці. Серед недоліків обмежений ресурс лампи.
Такий різновид інфрачервоних обігрівачів, як теплова панель, є одним з найкомфортніших обігрівачів для побутових потреб. Пристрій не тільки випромінює приємне м'яке тепло, але й забезпечує максимально комфортне для людини співвідношення видів теплообміну, випромінювання та тепловіддачі. Випромінювання таких обігрівачів довгохвильове. Також керамічні теплові панелі, напевно, є найбільш стильним видом електрообігрівальних пристроїв. Нагрівальним елементом у керамічних теплових панелей є ізольований кабель, захищений від дії більшості несприятливих чинників, що гарантує тривалий строк експлуатації теплової панелі. У іншого типу теплових панелей нагрівальним елементом є металева пластина, що віддає близько п'ятдесят відсотків тепла у вигляді випромінювання. Це ідеальне співвідношення для комфорту. Ще однією перевагою такого типу пристрою є цілковита тиша при його роботі. Більшість теплових панелей мають помірну температуру поверхні корпусу шістдесят-вісімдесят п'ять градусів, що допускає безпечну експлуатацію в побуті, в тому числі певні моделі можуть використовуватись у дитячих закладах. Ці пристрої є бризкозахищеними та можуть використовуватися у приміщеннях з підвищеною вологістю. Слід зазначити, що подібного роду обігрівачі досить компактні та мають невелику вагу. Серед недоліків – ціна. Ну що, підіб'ємо підсумки? Якщо вам потрібно швидко обігріти приміщення, відмінно підійде тепловентилятор. Якщо ви дбаєте про здоров'я та шукаєте варіант оптимального обігріву, це конвектор. Ну а якщо ви прихильник класики, незважаючи на деякі недоліки, підійде масляний радіатор. Коли є потреба зігрітися на свіжому повітрі, ідеальний варіант – інфрачервоний обігрівач. Ну а якщо ви в душі романтик, ідеальний вибір – електрокамін. Вершиною комфорту, екологічності та здорового підходу до життя є класична теплова панель. Для економії коштів на опаленні насамперед власникам магазинів, кафе та інших комерційних приміщень слід звернути увагу на повітряні завіси. Незважаючи на те, який вид електрообігрівачів ви виберете, дотримуйтеся техніки безпеки, уважно читайте інструкцію з експлуатації та перед використанням переконайтеся, що проводка витримає додаткове навантаження. Не можете розібратись, заплутались у безлічі варіантів? Перегляньте нашу таблицю або звертайтесь до нас за професійною консультацією. На двадцять сім крапка U A ми продаємо не обігрівачі, а комфорт. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.